Ну і після гучної атаки СБУ на Керченський міст соцмережі вибухнули хвилею мемів. Українці вже традиційно з гумором і творчістю осмислюють нову спецоперацію. Реакції соцмереж збирала кореспондентка TSN Наталя Ткачук.
Від спецоперації на російських військових аеродромах до Кримського мосту. Служба безпеки України знову подарувала користувачам соцмереж тему для творчості. Третій день літа і третя за рахунком атака СБУ на Кримський міст. Бог любить трійцю, жартують користувачі соцмереж і порівнюють підрив Кримського мосту із вже відомою спецоперацією «Павутина», де були задіяні фури для доставки дронів. Так само, уявляють користувачі соцмереж, могли доправляти і вибухівку під опори мосту. І ці ударні дрони могли виглядати ось так із аквалангом або ось так у вигляді фури субмарини.